Не купуйте участки, де високі ґрунтові води поруч річок. Як, як тут будуватись? А каналізація, туалет, як? Як зробити септик? Воно нікуди не уходить. А тут у мене вода. Насосна станція стояла. Це хорошо, що я її отсюда забрав. Бо всіх сусідів погоріли, позатаплювали. Бачите, вон, рівень води. Жити поруч з лісом – це шершень. Представляєте, скільки тут буде мошкарі, комарів, вужів, гадюк. Оце величезний мінус таких ділянок. Рівень просто. Такого я ще не бачив. Ступенечки сухі, але в принципі можна подивитись по урезу, куди піднімалася вода. Ну, я бачу, що сантиметрів двадцять видно, якщо так подивитись, якщо камера передає, ще сантиметрів п'ятнадцять-двадцять це була вода. У кого є опит, пишіть по поводу глибинного насоса. Дуже цікаво, не мав з ним справу. І тут ніхто такі насоси не ставить. Позапрошлого року я кинув сюди чотири карасі з ладошку. Ще сусід мені на воблера поміняв п'ять в'юнів. За рік дуже багато розмножилось риби. Подивіться в попередніх відеороликах, там тисячі карасиків. Я не повірив, що з чотирьох може так карась розмножиться. А ще я сюди закинув дев'ять щучок грам по триста п'ятдесят, по чотириста. Не знаю, чи вони вижили, начебто ми одну бачили. Камиші я спеціально залишив, не викашував, щоб зим-, взимку мене тут немає, щоб риба не було задухи. Ну, дохлої риби я не бачу, також не відчуваю запаху. Буду сподіватися, що карась це така крепка риба, сама міцна, що все-таки мрія, так сказати, дитинства збулась. Є власне озеро, а на сьогоднішній день вже, вже зариблене. Надію, що щука вижила. Я тут в прошлому году пробував ловити на китайські воблери, жабу поймав. Жаба схватила в рот за тройник. Обожаю землю, хлопці та дівчата. Не знаю, як у кого, але я хочу жити на землі. Ось розвожу тут малину. Я її зрізав, дивіться, скільки маленьких пошло від корня. Надо буде розсадити. Це проводив експеримент. А тут нічого я не робив. Це якась ремонтантна, вона класна, родить ціле літо. Але зрозумів, що лучше її треба зрізати, хай отростає молода, буде більш крупніша ягода, без порчі, без тлі. Осінню підсипав торфом смородину, щоб дало якісь корішки і її розсадити. Не знаю цей варіант. Ну теж, бачите, є. Є корні, теж мурашок дуже багато. Є корні, можна буде розсаджувати. Якщо розібрати оту кучу з дровами, там сто процентів будуть кубла гадюк. Це мінуси Мінуси житті на таких ділянках з високим рівнем води. Бабочки літають, хрущі. Все ожило. Люблю цей період, коли вишні цвітуть. Клас. До Десни зараз не добратися. Всі луга затоплені. Десна в ширки п'ять-шість кілометрів.